Пані Магдалина залишила трьохкімнатну квартиру в Ужгороді дочці, аби жила з чоловіком. Розповідає, заробляла гроші за кордоном, їм же на будинок. Коли знайомі подзвонили, квартиру продали. По поверненні рідні повідомили, старенька має жити у гуртожитку. Мовляв, тепер її прописка там. Згадує, як покидала дім дочки.
Вони мене так побили, то страшне, я вам то подивіться на мене. Вони мене кинули на підлогу, і він мене так ударив, як у футбол. Тому що я почала докопуватися, як вони продали мою квартиру і мене викинули. Просто кажуть, зимою 25 градусів вони мене виставили на вулицю, закрили двері.
Після лементу і сліз відвезли до психлікарні. Та, Богу дякувати, лікарі госпіталізувати здорову жінку відмовились. Відтоді пані Магдалина живе у чужих людей у Виноградові, що погоджуються прийняти її на деякий час. Навіть гуртожиток приватизовано. На місці кімнати давно магазин, розповідає жінка. Із дочкою зустрічається в суді, а правди добитись не може, навіть попри наявність всіх доказів.
Державну прикордонну службу України вона підтвердила, що дійсно в період часу, наприклад, із 5-го року, за який мова йде, відчуження квартири і до 10-го року вона державний кордон не перетинала. Судові експертизи по справі, зокрема почеркознавчі, вони дійсно підтвердили, що у довіреності, якою уповноважувала свою дочку на відчуження квартири, стоїть підпис непотерпілої.
Цікавим є той факт, що нотаріус – родичка зятя потерпілої, а покупець квартири – родичка нотаріуса. Дивні документи, фальшиві прописки, але нотаріус у справі лише свідок, хоч мала б розділяти обвинувачення за шахрайство і 10 років тюрми, як за вчинене групою осіб. Процесуальних питань в адвоката також чимало.
По нотаріусу ніяке жодне процесуальне рішення по даній справі, як кажуть, як казав слідчий, що в нього часу нема, в нього доказів нема, не було прийнято. Потім передали за нашими клопотаннями, бо там почалися, як кажуть, різні непорозуміння слідчим та начальником слідчого підрозділу. Потім ми за нашими клопотаннями забрали справу були в слідче управління.
Пройшовши 7 кіл пекла, справа й досі тягнеться, тепер уже в суді. Розгляд колегією створює складнощі. То відповідача нема, то й зовсім судді. Цього разу справу відкладали на 2 місяці. Жінка бідкається журналістам, що скоро не матиме де ночувати. Дочка все чує і йде геть, не сказавши слова ні нам, ні матері.